Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Я з великим нетерпінням знімаю це відео, тому що я тільки прибігла з вулиці, отримала свою довгоочікувану посилочку, і мені вже не терпиться її відкрити і вам все показати. А що це за посилочка? Це Beauty Box від компанії BLISSIM, але не звичайний. Мені на пошту прийшов лист про те, що BLISSIM хочуть об'єднати коробочку за липень та за серпень місяць і надіслати одну спільну коробочку. Якщо я погоджуюся, то мені нічого не потрібно робити, з мене зніметься двойна оплата за липень і за серпень. А відповідно мені в липні прийде коробочка, в серпні я вже нічого не отримаю. Якщо я проти, то мені треба було б зробити відписку від цієї розсилки на цих 2 місяці. Але ну хто ж відмовиться від подвійної коробочки? Явно не я. І тому я дуже сильно її очікувала, мені було цікаво, для чого ж вони її об'єднують і що ж там має бути такого, що це така об'єднана коробочка. Тому я її забрала, прийшла, відкрила і зразу сіла вам знімати. У мене немає повного макіяжу, у мене на голові бардак, але то все фігня, тому що я дуже хочу вам це показати. І готові? Вуаля! Ось така коробочка, а точніше сумочка, мені прийшла від компанії BLISSIM. І вона, як бачите, не пуста, вона не легенька. Так, тоді по черзі будемо доставати все, що є в цій сумочці. Я вже за звичкою кажу в коробці, в цій сумці, і дивитися, що тут є. Ну, по-перше, це от їхня листівка з QR-кодом. Так. Далі, ой, далі у нас тут великий пакет. Так. Опа. І далі у нас з вами компанія Morning Street. Шампунь. Ми вже з вами зустрічали цю компанію, нам попадався кондиціонер маленький, я не знаю там скільки, 20 чи 50 мл, такий невеличкий. Я ним ще не встигла користуватися, він у мене стоїть в черзі. Я зараз всі продукти використовую по черзі. Не запаяний і дуже приємно пахне. Це запах не цукерочки, але, знаєте, і не хімозний, дуже такий приємний запах. Це шампунь для всіх типів шкіри в об'ємі 250 мл. Наскільки я розумію, це повний розмір, бо 250 – це доволі така велика банька. Далі. О, від цієї ж компанії Morning Street кондиціонер для всіх типів шкіри 150 мл. Так.
Ага. Дуже круто, що вони поклали нам і шампунь, і кондиціонер. Як ви знаєте, я таке обожнюю, бо це є набір. Проте дуже дивно, чому вони це поклали з різних лінійок. Наскільки я це розумію, лінія зволоження, а це у нас лінія арганова олія і олія марула. Я не знаю, що таке марула. Для сяєння волосся. Ну, окей, з різних лінійок, але добре, що хоча б одна фірма. Дуже круто. Мені здається, 150 мл це теж повний розмір. Можливо, я помиляюсь. Але шампунь і кондиціонер топчик. Далі, так, далі те, що велике, і мені... Нам тут з вами поклали біодерму, дивіться. І не просто, а 500 мл. І що це таке? Міцеларія, міцелярна вода. 500 мл міцелярної води. Мені здається, мені цих 500 мл <laughs> вистачить на рік, а то і більше. Зараз я користуюсь від Yves Rocher з такими малютками по 50 мл. У мене вже одна використалася, ось йде друга. Я ними то користуюся вже, напевно, з півроку. А це от 500 мл, я не знаю, як надовго мені її вистачить. І я думаю, що це повний розмір, однозначно, навіть більше, ніж виготовлено у Франції, але це круто. Я, правда, не знаю, скільки коштує така банька. А, вона закрита. Її просто так не відкрити, тут треба зламати защолочку. Ну, супер, це однозначно плюс. Так, давайте, може, так сюди. Далі. Щось таке пом'яте. Мінус то, що її приходить в сумці, коробочки мнуться, бо немає нічого, щоб його захищало. Так, Sunscreen SPF 30, фірма Madara. Organic Skin Care. Для всіх типів шкіри. І що це? І що це? Так, знайшла антивіковий сонцезахисний крем з растительними, не знаю, як перекласти, стволовими клітинами. Наскільки я зрозуміла, це крем просто з SPF. Круто. От за що я не люблю такі от пакування, дивіться, от велика коробка, здається.
А витягуєш, тут отака от пробірка. А скільки тут? 10 мл. 10 мл. Ну, зробіть коробку ж в два рази менше. Ж навіщо це переводити бумагу? Так, і якщо на просвіт, то засіб починається аж ось сьо. Тільки ось тут починається засіб. Оце все зверху пустота. Ну, таке Made in Latvia. Хорошо, з Латвії, у нас здається. Ні, ну вже було щось із Латвії. Ну, 10 мл, мені здається, що це. Хоча виглядає він як повний розмір, але мені здається, що це мініатюрка. Ну, пробник. Sunscreen іде з кольором. Він практично під колір шкіри. Зараз я так, оп, не знаю, чи буде вам видно, чи ні. Там буквально трішки він тінтує шкіру. Я б навіть сказала, що він взагалі не тінтує. Він з кольором, проте, коли ви розтираєте, він абсолютно впітується в шкіру. Але пахне він якось травами, він пахне якимось. Да. Ну, на літо SPF 30, sunscreen ніколи лишнім не буває. Проте шкода, по-перше, що воно у нас прийшло. Так, а тут в мене тепер питаннячко. Отут зверху написано 12/23. Це не дата виготовлення, бо у нас ще не було грудня місяця. Якщо це дата придатності, нам зараз, вибачте, у нас сьомий місяць на дворі. А він придатний до 12, а тільки півроку в нього термін придатності. Чи це вони просто розсилають ті, яких вже закінчується термін придатності? Ну, таке собі. Тут, на жаль, немає дати виготовлення. Пише, що він з моменту відкриття дійсний тільки 3 місяці. Дати виготовлення немає, є тільки дата закінчення. Ну, таке собі. Ну, значить, будемо пробувати його використовувати зараз. Так, далі. Далі, далі. Фірма Шейрі, мабуть, так називається. Pure Scrub. Hair Body Scrub. Скраб для волосся та тіла. 25 мл. Це за все у нас іде мініатюрка. Так, та-та-та-ра-пам-пам-пам. Де ти виготовлений, немає. Дійсно немає. З алоє вера, морською сіллю і лимоном.
Все. Дійсно, да, Made in немає. Не знаю. Так, а ну, запаяний. Але тим не менш дуже добре чути запах. Гарний запах. Ну, скраб для тіла в нас вже було багато, а проте скраб для волосся, мені здається, нам ще ні разу не попадався, тому, в принципі, плюс скрабом для волосся я користуюся, скрабом для шкіри голови, ось так буде коректно. Я користуюся раз, мабуть, десь в 2 тижні, тому що ним не можна користуватися частіше. Тому це круто, і я дуже рада, що в мене тепер є щось на заміну. Це дійсно класно. Шкода, тільки що 25 мл, це, скоріш всього, що міні-версія. Так, далі. О, далі компанія Nuxe. Ми вже з вами знаходили якісь пилюці. Ми вже від цієї компанії знаходили з вами олійку для тіла. А це у нас з вами лосьйон після засмаги для обличчя та тіла в об'ємі 50 мл. Так, виготовлений у Франції. Круто. Так, це класно. І він запаяний. Ось тут запаяна упаковочка. Тому супер. 50 мл лосьйон після засмаги, я думаю, що це міні-версія. Мені здається, що лосьйони мають бути трішки побільші. Так. І це ми з вами 2, 4, 6 продуктів. І це не все. І пам'ятаємо, що у нас об'єднана коробочка. Далі, це ми вже з вами знаходили. Це касторова олія. І до цієї олії в наборі йде ось така щіточка. Ми вже з вами її також знаходили, відкривала. У мене ось вона є. Ось така щіточка. Касторовою олією я ще не користувалася. З однієї сторони круто, бо, наскільки я знаю, вона є корисною для шкіри тіла. Особливо, якщо є якісь там розтяжки чи якісь є проблеми зі шкірою, то касторова олія допомагає. Проте мінус, що це все ж таки йде повторка. Ми вже з вами знаходили касторову олію, і це не той продукт, яким користуються всі тут і зараз. Наприклад, да, ми з вами знаходили кондиціонер для волосся, мені здається, навіть такий самий, просто у нас була маленька там 20 мл версія. Але все ж таки кондиціонер для волосся використовує більше людей, і він розходується в рази більше, ніж, наприклад, касторова олія. Я до тої попередньої ще навіть не добралась, а мені вже попалася друга в такому самому об'ємі. Скільки? 50 мл? Да. Тут 50 мл.
Виготовлено, по-моєму, у Франції, якщо не помиляюся. Де те виготовлено? Не пише воно, де воно виготовлено. Дистриб'ютор Франція і все. Тому, ну, з однієї сторони плюс, а з другої сторони все ж таки повторка, ну, таке собі. Хотілося б трішки різноманіття. Так. Далі. Eyeshadow Quad. Тінюшки, тінюшки. Я дуже рада. Це у нас з вами компанія Sophia Plus Mabella. Mabella. Мабуть, ось так воно правильно читається. The Cleopatra Palette. Виготовлено в Китаї. Так. Не для перепродажу. Так, ну, така мініатюрочка. Так. О, ви тільки подивіться, як вони виглядають. Мені дуже подобаються такі відтінки, тому що вони йдуть ходові. Тут один матовий і три шимерних. Вони йдуть ходові і ними можна користуватися на щодня, тому це круто. Скільки тут? Всього 4 грама продукта, тобто по 1 граму на кожен рефіл. Так, ага, тут і пігменти, і тальк, і все, що завгодно є. Ну, це вже таке. Не тестується на тваринах. Прикольно. Тіні — це круто. Я дуже рада, що вони нам попалися. Проте я більше радію зараз доглядовій косметиці. Чому? Тому що декоративної, наскільки ви знаєте, ті, хто дивиться постійно мої відео, в мене вже просто ось так, і ви не повірите, в мене є коробка, куди я складаю свої палетки для тіней, точніше, палетки тіней. А проте в мене вже вся та коробка забита, і мені <laughs> немає куди складати. Мені вже приходиться брати наступну коробочку і наступну коробочку вже складати свої нові тіні. Тому як я їх використаю, я і гадки не маю. У мене їх просто тьма тьмуща. Я дійсно не знаю, скільки років я буду використовувати ті тіні, які в мене зараз є. Тому я рада, що я отримаю декоративну косметику, тому що це можливість спробувати щось нове. Проте я розумію, що чим більше в мене і накопичується, тим довше я буду це все використовувати. А доглядова, вона йде в рази швидше. І я думаю, навіть по моєму Product Pen декор та догляд ви можете порівняти, що в догляді у мене завжди більше пустишок, тому що, ну, ти цими продуктами користуєшся завжди, тебе вони в апріорі йдуть швидше, йдуть більше, ніж декоративна косметика. Тому я цьому неймовірно рада. Так.
Тут ось залишилося ще щось трішки, зараз будемо дивитися. Але там якесь маленьке, тому ми зараз залишимо то на кінець. Так, сама сумочка ось така. Вона доволі велика, пляжна. А мінус, тут немає ніякого замка, тобто брати з собою і просто з нею ходити по вулиці я не ризикну, тому що все ж таки покласти сюди там гаманець, покласти телефон, там наушники там, чи ще щось, можна все витягнути, або треба постійно слідкувати за сумкою. В якості пляжної це дуже крута, вона велика, такий цікавий орнамент. І єдине, ось тільки є збоку бірка про те, що це BLISSIM. Да? Тільки збоку? Ні, не тільки збоку. Ось, ще на самому орнаменті. І є ось теж написано BLISSIM. Все. Тому, в принципі, сумка мені подобається, вона доволі велика, добре прошита, тканєва, тобто вона не порветься вам на раз-два. Ну, і це дійсно те, що ви можете використовувати, так що це плюс. Так. І тепер до тих дрібничок, що ось залишились. Так. Далі, це в нас Free sample не для продажу, ми це і рахувати не будемо. 1 мл, що ти таке? Компанія. Що за компанія? Етатрап. Етат пар. Називається. Тут ззаді є просто посилання на сайт. А взагалі просто така от емблема. Що це в нас з вами? Саліцилова кислота 2%. Добре, чудово. Це, мабуть, якийсь... Да. Це використовувати одне саше на зону для обличчя. Уникати зону під очима, використовувати ввечері перед нічним, а перед будь-яким кремом. Дорослим та підліткам, мабуть, не знаю. Ну, прикольно, мені здається, пробники ось саме ось таких от варіантів нам з вами ще не вклали в б'юті-бокси. У нас були пробники духів, і у нас були пробники, мені здається, Біодерма, якраз таки чавунком по 5 мл, по 7 мл, отакі от малютки. От такого от 1 мл у нас з вами ще в б'юті-боксі, мені здається, не попадалося. Але все одно це пробники, ми його не рахуємо. Так, далі. Це в нас з вами Ой, ми вже цю з вами фірму знаходили. Huygens. Мабуть, так воно читається. Так, це в нас з вами крем, нічний крем. Органічний нічний крем, виготовлений у Франції в об'ємі 10 мл. Це, мабуть, скоріше за все, теж пробник, тому що 10 мл це доволі мало. Ой. Ой, а він смердить. І він смердить, і він ще, подивіться, яка в нього форма якась не кремова, а як будто якась, не то щоб вазелін, але якась більш желатинова форма. Ну, фу, але дійсно смердить. Але будемо пробувати. Нічний крем, ну, прикольно, але 10 мл, мені здається, це доволі таки мало. Так, і останній продукт. Так, фірма, мабуть, Summer Stories, наскільки я розумію. Так, 25 мл. Зволоження. Сироватка після сонця. Виготовлено у Франції. Супер. Сироватка після сонця — це дуже круто, тому що нам треба відновлювати нашу шкіру, не запаяно. Нам після сонця необхідно відновлювати нашу шкіру, і будь-які допоміжні засоби, які можете зробити, нам тільки в плюс. Дійсно, це у вигляді сироватки, вона прозора, приємно пахне і дуже легко впітується. А взагалі сироватки тут в об'ємі 30 мл. У нас тут 25, а я думаю, що, можливо, це повний розмір може бути, але я в цьому сумніваюся. Можливо, і повний розмір. Так, ну, це вже все. В принципі, це і все. В нас з вами вийшло так, 2, 4, 6, 8, 10 продуктів. Сумка 11 і плюс, ну, пробник не рахуємо. 11 продуктів, з яких я більше ніж впевнена, що раз, два, три, чотири і ось сумка — це 5 повнорозмірних продуктів. Мабуть, палетка це теж буде повнорозмірна, 6. Тобто більшість там 6 продуктів повнорозмірних і 5 продуктів у нас залишилися міні-версії. Я так думаю. В принципі, мені здається, що доволі таки непогано. А вам як? Поділіться в коментарях. Хотіли би ви отримати ось такий от бокс за один раз? Бо дійсно це можна було б розбити на два рази, але от вони вирішили прислати все одним. Як вам? Поділіться в коментарях. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!